Якщо ви напишете на Ютубі щось на зразок деградація ігрової індустрії, то знайдете дуже багато відео, де люди так чи інакше доказують, що все погано. Ігрова індустрія вмирає, грати нема в що. Ігри стали забагованим донатним лайном, нового також нічого немає. От раніше було круто, а зараз одна нормальна гра в рік, якщо вийде, і то добре. Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі Метабівер, і в цьому відео я буду захищати сьогоденну ігрову індустрію. Розповім, чому все не так вже й погано, ніхто не вмирає, нового вистачає, а також доведу, що пограти вам все ж таки є в що. Перед початком я хочу одразу сказати, що я грав в Герої 3, Моровин та Діабло 2 на релізі, тобто я був там. Я пережив комп'ютерні клуби, в мене також є спогади, ностальгія, і я не буду судити про те, чого не бачив та не знаю. І так Теза перша. Всі ігри стали однотипні, нового нічого не виходить, різноманіття ігор або жанрів немає як такого. Цікавих ігор також на пальцях порахувати. Останні роки так, проблема з кількістю є, але всі ми знаємо причину. Людство захворіло короною, і вона наробила шкоди не тільки в ігровій індустрії, а взагалі всюди, де тільки можна. Стільки відео вийшло з плачами в цей період. Що от розробники такі сякі відкладають релізи, це цинічно як є. Це як вимагати роботу в хворої людини, яка на силу на ногах стоїть. Ви скажіть дякую хоча б за те, що перенесли, а не взагалі не закрились. Тому що в цей період закрилось назавжди десятки тисяч. Підприємств та організацій по всьому світу, але навіть незважаючи на кризу та хворобу, ігри продовжують розроблятись і виходити. І як на мене, навіть в самі темні часи було в що пограти. Також за останні 15 років було багато воскресено як старих, так і вигадано нових жанрів, як, наприклад, пісочниці виживастики. Цей жанр подарував нам десятки крутих та цікавих проєктів, які були зроблені з душею та якісно, як Субнавтика чи Вальхейм, Дейзі, це ще я промовчав про Майнкрафт. А жанр моба. Який пішов від карти Варкрафту 3 Dota, набув неймовірної популярності саме після Dota 2. А як же колекційні карточні ігри, які просто вибухнули після 2010 року. А ще королівські битви, інтерактивне ігрове кіно, спроби розвинути віртуальну реальність. Чому про це скіглії нічого в своїх відео не розповідають? А ще саме головне, раніше була така сумна річ, як втрата популярності якогось жанру, як, наприклад, ізометричні RPG. Я пам'ятаю скільки раз цей жанр ховав. Ігрові смі у могилу. Але сталося так, що почав розвиватись інді-сектор розробників, та з'явився кікстартер. І цей жанр просто вибухнув після Pillars of Eternity та Divinity Original Sin. Також повстали з мертвих жанрів покрокової стратегії та roguelike. Повернули широку популярність платформери та піксельна графіка. Кожного року виходять тисячі ігор всіх жанрів. І казати при такому різноманітті, що нема в що пограти, це як сидіти посеред річки і казати, що нема чим помитись. І взагалі, ці постійні скиглення про те, що колись ігри були значно кращі, воно йде більш від спогадів та ностальгії, від почуттів, чим від об'єктивної оцінки. Ці твердження не ті батькові байки на кухні, які ти сидиш, слухаєш і просто сприймаєш на віру. Що от в його часи от то було життя, не те, що зараз в тебе. І ти ніяк не можеш це перевірити. Просто сидиш, кліпаєш очима і сприймаєш на віру. А от ігри інша справа, їх можна завантажити і подивитись, чи насправді вони такі розчудові. Спойлер ні. Вони скучні, вони страшні, без якоїсь анімації та озвучення. Деякі ігри навіть ремейки не рятують. Я вже мовчу про ті страшні як атомна війна ремастери. Для свого часу вони шедеври. Але наразі планка якості створення ігор дуже висока. Коштує це в сотні разів дорожче. Сам виробничий процес ускладнився в десятки разів. Так, промахи бувають, але на кожний недороблений шмат лайна є й гарно оптимізований відполірований діамант. Технології в цьому напрямку. Розвиваються стрімко. Теза друга. Зараз випускають недороблені забаговані ігри. Раніше такого не було. Це твердження повна нісенітниця. Завжди були недороблені неграбельні на релізі ігри. Як від солідних розробників, так і від недуже. Ця проблема йде пліч-опліч з іграми з самого світанку ігрової індустрії. Неграбельні, з непрохідними багами. Усіма улюблена Bethesda Softworks, наприклад, як в 90-х випустила забагований до смерті Daggerfall, так і в богоподібному для Багатьох і дракони теж сракою наперед літали на релізі, та фаєрволи були без вогню. Можу ще пригадати Корсари 3, Сонік 2006 року, Готика 3. і цей список можна продовжувати до нескінченності. А ще проблема 90-х та початку нульових погіршувала з тим, що патча просто так ніде не візьмеш. Інтернет тільки починався. Якщо гра була непрохідною, що було досить часто, то патча можна було шукати або чекати місяцями. Теза третя. Ігри стали робити без душі суто для заробітку. Онлайн-ігри в цілому стали донатним лайном для витягування грошей. А якщо гра не онлайн, то будуть мікротранзакції та внутрішньоігровий магазин. Так, на жаль, в цьому світі існують розробники, які не роблять ігри, а просто заробляють гроші. І на жаль, саме вони витрачають величезні кошти на піар та рекламу. Саме про них ви чуєте з кожної мікрохвильовки, і саме їх провини наводять найбільший халас. Але, по-перше, якщо ви пильно подивитесь на ситуацію, то побачите, що таким займаються лічені розробники. Десяток багатих розробників тріплеї ігор не є вся ігрова індустрія. Так, є ті, хто заробляє гроші, але ж є й ті, хто роблять ігри. Не треба так брати і всіх під одну лінійку рівняти. По-друге, навіщо ви купуєте в цих магазинах? Так, вам не почулось. Ви граєте та використовуєте ці мікротранзакції на Ютубі. Дуже багато відео, де гравці сидять та витрачають тисячі доларів на лутбокси. Інші сваряться на мікротранзакції, а тоді розповідають, що не витримали та придбали щось. От як це розуміти? Ви ж самі є причиною, чому існують мікротранзакції. Ви тут скиглите та плачете, а потім через сльози йдете та купуєте той модло. Не купуйте, не донатьте і вони зникнуть. В мене, наприклад, в голові не вкладається, як можна віддати за гру 60 доларів, а тоді ще щось до неї кожного дня купувати. Коли мені розповідають, як воно все влаштовано, в мене одразу виникає думка, що це якесь найбалово. Я особисто не спонсор такої моделі і вам не рекомендую. Такі розробники, до речі, дуже часто. Обламують зуби об гравців, які влаштовують бунти та гучні скандали навколо лутбоксів та мікротранзакцій. Так що ця стежка дуже і дуже слизька. Не кожен розробник наважиться на таке. В цьому розділі також працює моє твердження про те, що на кожне таке донатне сміття є й нормальна гра. Не треба виділяти тільки погане. Розробники, особливо нові, стараються чим душ, щоб зацікавити гравця, вкладають ту саму душу. Зверніть на це увагу: ігрова індустрія це не тільки гучні тріплей-проекти та гучні. Імена. Теза четверта. Ігри стали прості, казуальні для домохазяїв. Ну так постав вище складність, в чому проблема? Наразі в кожнісінькій грі є вибір складності. Розробники завжди намагаються догодити всім категоріям гравців. Саме тому в кожній грі є як сторі мод, так і така складність, від якої любитель хардкору крісло пропалить від палаючої сраки. Перед цим відео я закінчив King Arthur Knight's Tale. Хай ідуть пограють там на високій чи максимальній складності, а ми на них подивимось, що скажуть. Наразі розробники, які тільки умови складності не вигадують. В останньому думі є складність ультракошмар з одним життям. Тобто це максимальна складність гри, в якій, якщо тебе вбили, то починаєш все заново, всю гру. Навіть в Майнкрафті є така складність. Так ні, розумієте, вони хочуть, щоб вся ігрова індустрія була підлаштована саме під них, щоб всі ігри були складні, мудрені і без варіантів. Хоча я не розумію цього скиглення хоч вбий. Навіть такі роботи виходять постійно. Всілякі на складні. Платформери або ж соу з лайки ми можемо бачити кожного року. Рогалики на будь-який смак, навіть RPG, як Pathfinder, Kingmaker. А ще в нас є внутрішні скандали студій, такі як сексуальні скандали та страйки робітників, додавання до ігор болючого для багатьох контенту про меншин і так далі. Так, проблеми є. Не може бути, щоб все було без проблем. Вони й завжди були. Але це ж не причина бігати і верещати, що все пропало. Якщо ви пошукаєте на Ютубі історію любої легендарної ігрової серії або студії, то ви скрізь. Я підкреслюю скрізь. Побачити зльоти і падіння, провали та успіхи це нормально. Це стосується всього в нашому житті. Тим, кому не мав що пограти, я рекомендую озирнутись назад і подивитись в сторону того, що ви відбракували в минулі роки. Наприклад, в мене дуже часто буває, що я відбраковую щось, а тоді, коли не мав що пограти, повертаюсь до цієї гри, і тоді виявляється, що я дарма пропустив. Зверніть увагу на невеликі студії та їх роботи. Зверніть увагу на моди. Я, наприклад, полюбляю моди на Stalker та Скайрів. Якщо ж вам взагалі нічого не подобається, то тут треба вже переосмислення. Все навколо міняється. Світ не стоїть на місці, і доля кожної людини або пристосуватись, або лізти в печеру. Існує або прогрес, або регрес. Середнього нема. Якщо ви не пристосуєтесь, то для вас все закінчиться вашими особистими колами пекла, де ви проходите вже в сотий раз вашу улюблену готику 2 чи Джагет Альянс. Але це не обов'язково. Я впевнений, що сучасна ігрова індустрія може задовольнити потреби гравців з найвишуканішими смаками. Ще буває, що людина просто втратила цікавість до її. Ігор. Таке теж буває. Може допомогти невелика перерва, але ні в якому разі не треба зав'язувати взагалі. Як же можна покинути найкраще в світі хобі? Ось таке було відео, ось така моя думка. Особисто я в рік прохожу десь 10-15 ігор. Це не обов'язково нові ігри. Це також перепройдені старі, усілякі моди, ігри від невідомих розробників і так далі. Тобто, якщо сильно хочеться, то пограти в що я знаходжу. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому це все. До зустрічі!